Hi, ich bin Dima, мене звати Дмитро, а це онлайн школа німецької мови Avarz. На першому уроці ми розібрали доволі багато базових тем, які нам сьогодні дуже допоможуть. Тому, якщо ви не бачили минулий, а саме перший урок, то підказка у кутку. Знаєте, що робити. Погляньте, занотуйте і обов'язково вивчіть. Ну і не забудьте лайк поставити. Ну і підпишіться відразу, а то попереду у нас ще цілий курс. Отож, сьогодні поговоримо про не менш важливі теми, які будуть не тільки наповнювати, але й прикрашати вашу мову. У звичайному щоденному житті і спілкуванні ми говоримо не тільки підметами і присудками, так? Наприклад, ich esse – я їм, du kommst – ти прийшов. Але й використовуємо й інші слова, як, наприклад, ich esse Pizza – я їм піцу, du kommst zur Party – ти прийшов на вечірку. У німецької мови є своя характерна риса. Саме тому кожне слово вживається з визначеним артиклем, який вказує на це слово, як, наприклад, der Kugelschreiber, так, кулькова ручка, das Mädchen – дівчинка, die Sonne – сонце. Der – це буде чоловічий рід, das – середній рід, die – жіночий. Якщо ми подивимося на слово das Mädchen, то може виникнути питання, типу, чому дівчинка буде середнього роду das, а не жіночого die? І ви правильно зауважили, що рід в німецькій мові не відповідає роду в українській, тобто німецька не дорівнює українська. Тобто, по ідеї, якщо Mädchen – це дівчинка, то вона має бути жіночого роду, чи не так? Die, але ніяк не середнього das. Але у німців все якраз таки навпаки. Дівчинка буде середнього, бо просто так історично склалося, а не тому, що німці якось хотіли принизити або образити. Але як же тоді його розібрати? Якого роду буде слово? Є два варіанти. Або вивчити усі слова з артиклями, або вивчити класифікацію закінчень, які відповідають певному роду. Та й все. Якщо ви, як і я, схиляєтеся більше до другого варіанту, тоді ловіть коротеньку класифікацію. Почнемо із закінчень, які властиві тільки чоловічому роду. Отож, закінчення... Тут муха літає. Почнемо із закінчень, які властиві тільки чоловічому роду. Отож, закінчення «er», наприклад, der Lehrer, вчитель, так? Er значить чоловічий рід. At, der Kandidat, кандидат, закінчення це чоловічого роду буде. At. O, der Doktor, доктор, так? Ent, der Student, закінчення чоловічого роду, студент. Ist, der Polizist, поліцейський. Таким способом, якщо ви вивчите ці закінчення і натрапите на слово, яке, до прикладу, має закінчення ent, в голові собі прокрутите, наприклад, там er ist ent, окей, Student, закінчується на ent, значить чоловічий рід. От так, дуже допомагає. Реально. Далі у нас дуже цікавий жіночий рід. Перше закінчення то буде in, наприклад, die Lehrerin, так, вчителька, або ж die Kellnerin, офіціантка. Загалом, щоб утворити професію жіночого роду, ми просто до, а, чолові... до іменника або до професії з чоловічим закінченням «е» додаємо закінчення «in». І у нас вийде der Schauspieler, це буде актор, чоловічий рід, а die Schauspielerin – це буде вже акторка, тобто жіночого роду.
Також до жіночого роду відносяться закінчення «е», як, наприклад, die Tante, так, тітка, закінчується на «е», значить жіночий рід. Die Woche – тиждень, так, у нас тиждень буде він чоловічого, а тут буде жіночого. Закінчення «ei», наприклад, die Konditorei, також відноситься до жіночого роду, кондитерська. Далі закінчення «heit», як, наприклад, die Freiheit, так, свобода. Далі закінчення «keit», die Krankheit, хвороба. Schaft також відноситься до жіночого роду, die Freundschaft – дружба. Закінчення ung також буде відноситися до жіночого роду, die Übung – управа. До речі, закінчення ung, воно є найпоширенішим з усіх закінчень жіночого роду. Так що все вчимо, і коли бачимо слово уже зі знайомим закінченням, швиденько проматуємо собі в голові ці всі закінчення, які ми вже вивчили, і визначаємо сміливо рід цього іменника. А тепер давайте разом подумаємо, якого роду буде слово Endung. Звертаємо увагу на закінчення цього іменника. Я тільки що повторював, що закінчення ung, воно є найпоширенішим з усіх, які відносяться до жіночого роду. Значить, Übung, закінчення ung, це буде іменник жіночого роду. Die Übung. Далі на черзі у нас середній рід. До нього відносяться такі закінчення, як hen і lein. Das Mädchen, наприклад, повертаємося до того слова. Дівчинка. Вона буде середнього роду, тому що у нас буде закінчення hen. Далі das Büchlein – книжечка. Це типу як ласкове слово. Дівчинка, книжечка. Так само, якщо ми, до прикладу, візьмемо слово Tisch, так? Стіл. Він буде чоловічого роду. Der Tisch. Але вже Tischchen, тобто столик, буде середнього. Das Tischchen, по закінчення hen. Що стосується родів, думаю, зрозуміло. І так, маленький квіз. Дивимося на закінчення і визначаємо саме за закінченням рід цього іменника. Наприклад, перше слово Sommer. Закінчення «er» значить, іменник буде чоловічого роду. Der Sommer – літо. Далі Professor. Закінчення «о» значить, іменник буде якого? Правильно, знову чоловічого роду. Професор. Elefant. Закінчення «ant» значить, це буде іменник чоловічого роду. Der Elefant – слон. Далі Büchlein. Закінчення «lein» буде середнього роду. Das Büchlein – книжечка. Далі слово Mädchen. Закінчення hen значить іменник середнього роду. Das Mädchen – дівчинка. Далі Biene. Закінчення е значить іменник жіночого роду. Бджола, die Biene. Далі Reinheit. Закінчення heit значить іменник буде жіночого роду. Reinheit, die Reinheit – чистота. Далі Lehrerin.
Закінчення «in» значить, іменник буде знов жіночого роду. Die Lehrerin – вчителька. Супер. Переходимо до наступного, а саме до порядку слів у реченні. Розповім коротко, бо повне відео із поясненням у нас уже на каналі є. Підказка знаєте де. І так, коротко про головне. У простому реченні, коли ми щось розповідаємо, першим іде підмет, а потім іде присудок. Наприклад, Ich gehe heute zur Arbeit. І я сьогодні йду на роботу. А у питальному реченні усе буде навпаки. Спочатку буде йти присудок, а потім буде йти підмет. Ну а потім другорядні члени речення. Gehst du heute zur Arbeit? Ти сьогодні йдеш на роботу? І ще один момент. Якщо у нас є питальне слово, таке як was, wie або wann, тобто що, як або коли, ми ставимо його просто наперед. І буде приблизно так. Wann gehst du zur Arbeit? Коли ти йдеш на роботу? Так само абсолютно буде, коли ми поставимо другорядний член речення на перше місце. Тобто heute gehe ich zur Arbeit. Сьогодні я йду на роботу. Тобто в питальних реченнях і коли ми хочемо поставити другорядні члени речення на перше місце, у нас присудок завжди буде на другому місці, а потім буде йти підмет. Ось так коротко і просто. А зараз хочу присвятити більше уваги до практики і розмовних фраз. Наприклад, коли ми вперше потрапляємо до Німеччини, вже саме перебування там – це великий знак питання. Отож, якщо ми знаходимося в аеропорту і виходимо з літака, перше, що ми можемо запитати у людей, це «Spricht hier jemand Ukrainisch?» Тут хтось розмовляє українською? На паспортному контролі будемо казати, наприклад, Ich heiße Dima, мене звати Дмитро, так? Ich komme aus der Ukraine, я приїхав з України, або просто я з України. Якщо будуть задавати більше питань, то вам потрібно буде розповісти уже про себе. Як це зробити, все детально розкажу на третьому уроці. Але якщо часом ви не бачили ще й перший, то обов'язково до нього поверніться. Усе перепишіть і обов'язково вивчіть. Якщо ми м- щось не розуміємо, то так і кажемо Ich verstehe Sie nicht, я вас не розумію. Або ж Wie bitte, типу, що перепрошую? Працівника аеропорту можна запитати Wo gibt es einen Ausgang? Де знаходиться вихід? Але якщо дослівно перекладати, wo – це буде де, gibt es – це буде є, einen Ausgang – тобто вихід. Де є вихід? Окей. Якщо вам часом потрібно вийти по справах, то ми можемо запитати Wo gibt es hier eine Toilette? Де тут знаходиться туалет? Тобто wo – це буде також питання де, gibt es є, hier – тут, eine Toilette, тобто туалет. Окей. Можливо, не змогли розібратися з якимось автоматом. Буває така ситуація. То попросити допомоги у працівника аеропорту. Ich brauche Ihre Hilfe. Мені потрібна ваша допомога. Тобто ich – це буде я, brauchen – дієслово потребувати, Ihre – типу вашу, Hilfe – допомога. Окей. Якщо ви заблукали і не можете потрапити до вокзалу, то можете сказати так. Ich habe mich verlaufen. Wie komme ich zum Bahnhof?
Ich habe mich verlaufen – це буде я загубився. Це також тема наступних уроків, розповім минулий час. Wie komme ich zum Bahnhof – це у нас буде wie питання як, komme – приходити або кудись іти, ich – я, zum Bahnhof – до вокзалу. Тобто, як мені прийти до вокзалу? Коли ви вже опинилися на вокзалі, запитати, скільки коштує квиток до центру, можна так. Wie viel kostet eine Fahrkarte zum Stadtzentrum? Wie viel – це буде питання, як багато, kostet, тобто коштує, eine Fahrkarte, Fahrkarte – це буде проїзний квиток, zum Stadtzentrum – до центру міста. Окей. Далі, у відповідь можете почути якийсь там набір цифр, розібрати, який вам допоможе ось це відео. Якщо ви конкретно знаєте назву місця, у яке вам потрібно прибути, то запитаємо Macht der Zug einen Halt in Berlin? Чи зупиняється цей потяг у Берліні? А якщо дослівно, чи робить зупинку цей потяг у Берліні? Далі. Macht der Bus einen Halt auf der Straße unter den Linden? Чи зупиняється цей автобус на вулиці Unter den Linden? А якщо дослівно, то чи робить зупинку цей автобус на такій-то вулиці? Якщо не везе за потягом і автобусом, то можемо зловити таксі. Просто назвати вулицю і сказати «Bringen Sie mir bitte dorthin», тобто відвезіть мене, будь ласка, туди. Або bringen – це буде доставляти, доставте мене, будь ласка, туди. Окей, але не забудьте спочатку запитати «Wie viel kostet die Reise?» Тобто скільки коштує поїздка. А то зараз як скажуть вам fünfundfünfzig Euro bitte, то за такі гроші можна і пішки дійти. Звичайно, якщо ви запитаєте «Wie komme ich zum Hotel?», як дійти до готелю, вам можуть відповісти «Gehen Sie geradeaus, dann links und dann rechts». Ідіть прямо, потім наліво, а потім направо. Тут, до речі, є одна граматична темка, яка називається наказовий спосіб. Тобто, коли ми комусь щось наказуємо. Gehen Sie, ідіть, fahren Sie, їдьте, sprechen Sie, говоріть. Тобто ставите слово у початковій формі sprechen, говорити, і потім додаєте до нього ще й займенник Sie, sprechen Sie, говоріть. В простому розповідному реченні у нас буде йти Sie sprechen, тобто ви розмовляєте. А якщо це наказовий спосіб, у нас просто будуть змінюватися місцями ці слова. Sprechen Sie, говоріть. Du sprichst – це буде ти говориш. То якщо ми хочемо наказати щось другу, у дієслова забираємо закінчення ст, а ще й забираємо du. І залишається у нас тільки ось це sprich, тобто говори. Так само слово kommen – приходь. Ти приходиш, це буде du kommst. Забираємо закінчення ст, а ще забираємо займенник du. І буде komm – приходь. Так само буде steh – стій і так далі. Вже з таким розумінням німецької самі німці можуть запитати вас, як кудись пройти. Але ж ви самі нічого не знаєте, тому ловіть чисто німецький вислів.
Ich verstehe nur Bahnhof. Я нічого не знаю, я не місцевий. Це якщо не дослівно. Але якщо дослівно, то воно буде перекладатися так. Я розумію тільки вокзал. Для другого уроку, думаю, досить. Час від часу переглядайте цей урок, задавайте нам питання в коментарях, а також в описі до цього відео ви знайдете домашнє завдання, яке можете виконати і прислати нам на пошту для перевірки. А ми ж обов'язково дамо вам зворотній зв'язок. Also, ich wünsche Ihnen alles Gute. Tschüss!